Всім привіт! Сьогодні ми побудуємо новий бункер в Rust. Тож почнемо. Починаємо з трикутників. У нас повинно вийти ось таке коло. Ось цю стінку ми можемо апнути в М В К або метал, якщо у вас є. І цю також в метал бажано апнути. Фундамент можна в М В К або також в метал, якщо що у вас буде. Я буду апати в остаточний варіант. Що ж, а тепер перейдемо до закриття бункеру. Ось тут у вас повинна бути солома, але у мене одразу камінь. Ось тут ви можете хоч в М В К апати, бажано ці стіни також в М В К апнути. У мене тут обої вам не видно, там був метал. І у вас бункер вже закритий. Перейдемо далі. Ось. Заважати він вам не буде, у вас є три великих ящика та один маленький. І в когось одного із вашої команди буде тут спальний мішок. Він створений круглий для більшого удобства, щоб відвести, наприклад, шкафи чи ще щось було удобніше.
Тому дякую за перегляд і підписуйтесь на канал.